Розкажіть більше про регіон, будь ласка. Чи вірно зрозуміло, що можна звертатися в банк в одному регіоні, а купувати житло в іншому? Як це працює? І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Е, Як це працює от у нас на практиці? Ну, перший варіант: до мене звертаються люди або з TikTok, або з, інтер... е, з Інстаграму і пишуть: "Максим, доброго дня, хочемо подати заявку по програмі ЄОСЕЛЯ. Розкажіть, будь ласка, нам е, наші кроки, як ми маємо це робити, і далі, щоб ми вже працювали саме з вами". Е, Я розповідаю всі від А до Я е, кроки, що ми робимо, як ми це, е, як ви подаєте заявку, е, як ми з вами працюємо дистанційно спочатку. І лише вже коли ми вам погодили кредит, ми чекаємо фінансування і тоді вже їдемо до вас в гості в той регіон, де ви хочете купувати квартиру. Якщо ви купуєте там, де ви проживаєте. Якщо ви купуєте, ну, наприклад, проживаєте в Києві, ми в Миколаєві, а ви хочете купити в Івано-Франківську, то ми з вами зустрічаємо вже на саму угоду саме в Івано-Франківську. Тобто ми з вами не зустрічаємось, тільки от спілкуємося або по телефону, або по Зуму і так далі. Так само документи ви нам кидаєте всі або по Вайберу, або по Телеграму, або по WhatsApp, або на пошту, тобто як буде зручніше вам і нам. От, якщо у вас є ріелтора, з ким ви будете працювати, так само ми можемо з ними напряму працювати. От, тобто це працює в такому ритмі. Ви написали мені, а, я вам скинув всі кроки, е, як працювати, написали ваш телефон, і ми з вами вже займаємось, працюємо. От таким чином це працює. Гарного дня!